Друзі, вітаю всіх з нашої Бессарабії. Сьогодні у нас буде курячий бульйон з лапшою. Гляньте, які вони всі цікаві, різнокольорові. Це змішані два сорти. Оце кохінхіни, отакі біленькі, бачите? Отакі чорні, це китайські шовкові. Ви бачите, одна така гарненька ще сіренька, ця чорна. Афроамериканка у нас. Трошки штурпахуваті, зараз почистю, ну і буде в нас бульйончик. Так от вирішили сьогодні себе побалувати в суботу. Ну так трошечки, наче вихідний буде. Цікаві такі вони, да? Це ось курочка. Маленькі, малесенькі там яєчки є. Так, це ось курочка, там прямо вже жовточки є, бачите. А це в нас петушок такий. Такий самий-самий худорлявий, самий такий штурпухатий був. Ну нічого. М'ясо, бачите, що хотіла показати. Ну, це звичайне біле, це ось м'ясо таке ось, ну, темне, бачите, м'ясо. Ну, жирне, дивіться, скільки сала. Ну, ось м'ясо, ось бачите, таке воно. Ну, шкура темнувата, а це петушок. Ну, м'ясо, бачите, таке не біле, червонувате. Ну, нічого. Зате це домашнє, чисте, он, печіночки, пупчики. О, буде бульйончик. Гляньте, пупик який чорний. Зате бульйон буде смачнющий, смачнющий. Дивіться, жирне яке, бачите. Отак. Потім сьогодні ще хочемо вертути напекти з кабаком, з гарбузом. <laughs> І з айвою трошки, або з яблуками. Ще хочемо пиріжечків нажарити, вірніше спекти. Такий сьогодні. Завтра ще <clears throat> борщу наваримо нашого українського на свинині. А з понеділка почнемо працювати на повну силу. Сало яке. Знову копати, знову посилки. А це сьогодні так трошечки відпочиваємо, тому що втомилися 4 дні копати рослини. Отак. Отаке у нас буде сьогодні блюдо на обід. У нас сьогодні, виявляється, поминальна субота, тож гляньте, які вони смішні кури. Бачите, сіра, біла, чорна. І тут зараз лапшичка. Гляньте, який жирний бульйон, дивіться.
Тут у нас вертута на підході, бачите, ось. Це з гарбузом три і дві з айвою. Ну, вже спеклася. Зараз виключаємо. Це у нас буде такий обід. Позгадуємо наших всіх батьків сьогодні. Що таке? Дивіться, там хто до нас прийшов. Да, Полінка. <laughs> Давай, заходь. Да, Полінка? Покажи привіт. Отак. Прийшла в гості до нас, да? Угу. <laughs> Наша мишка маленька. Наша киця маленька, да? Ну, все, друзі. Відвариться лапшичка, будемо сідати обідати, вже час обіду. Да, Полінка? Ага. Будемо обідати зараз і згадувати наших батьків. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна. І всім пока!